Отже, наступна доповідь «Екологічні проблеми України та шляхи їх вирішення». Доповідач Бондар Олександр Іванович, директор, ректор Державної екологічної академії післядипломної освіти та управління Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, доктор біологічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії аграрних наук, я так розумію.
На сьогодні вже академік.
Академік України. Пробачте.
Дякую, колеги.
Прошу.
По-перше, дозвольте теж приєднатися до попередніх виступів і подякувати нашим Збройним силам, що ми є, у нас є можливість така зараз зібратися і обговорити такі важливі питання. Подякуємо офіцерам і рядовим, і наших всіх, хто на сьогодні зараз в окопах захищає. Це дуже така велика, велика місія, яку на сьогодні не виконують. По-друге, безперечно, Павлу Олексійовичу теж велика подяка за запрошення. Я пам'ятаю, як ми ще в десятому, да, в дванадцятому році, тринадцятому з ним займалися питанням а, сланцевого газу, питанням оцих угод з Шеллом Шеврон, які спочили в Бозі по певних питаннях, можливо, там якісь діяли інші, інші не, або непрофесійні, або, можливо, антиукраїнські такі ідеї, які не дозволили реалізувати це питання. Я скажу, що, знаєте, я не хотів би, щоб ми з вами розглядали геологічну галузь, геологічні проблеми окремо від екологічних. Я нагадаю, чотирнадцятий рік, я недаремно його згадую, Демократична ініціатива була така організація, разом спільно з якоюсь американською структурою, вони проводили кілька років моніторинг. Моніторинг екологічної, загальної соціальної думки. І вони визначили наступне, що останні роки, от перед самим чотирнадцятим Революцією Гідності, протестні потенціали, протестний потенціал населення, особливо в таких регіонах, як Донбас, вирос дуже сильно протестний потенціал народу. Тобто була велика незадоволеність екологічною обстановкою, екологічною ситуацією. Воно приблизно кожен рік виростало в два-три рази, збільшилось. І доходило вже в чотирнадцятому, вже практично перед чотирнадцятим роком до ста двадцяти протестів на рік. Тоді хвалились про те, що це у нас на сьогодні, слава Богу, не без кровопроліття, без всього, але трошки помилились. Тому що ці екологічні негаразди, екологічні питання були використані, можливо, було безперечно навмисно використано для того, щоб підняти і відірвати, питатись відірвати Донбас від України. В принципі, так воно і вийшло, але які все-таки екологічні питання, яка спадщина у нас залишилась Після, після нашої незалежності, отримання незалежності. Ну, безперечно, в дев'яносто першому році, якщо брати, я не буду дуже вдаватись в історії, але в дев'яносто першому році ми вже мали з вами результат Чорнобиля, п'ять і сім мільйонів квадратних кілометрів, п'ятсот тисяч населення було переміщено. Крім того, абсолютно безгосподарська діяльність, скажімо, що тільки ґрунти на сьогодні різних процесів деградації ґрунтів, ми, які ми на сьогодні маємо, і мали тоді, вони перебільшували десь більше ста тридцяти відсотків від території земельного фонду. Тобто на один квадратний кілометр метр їх було кілька. В результаті кожен, кожен рік ми губили по п'ятсот малих річок щорічно. п'ятсот малих річок нашим будівництвом, замуленням, нашим сільським господарством, які було в прибережних зонах. Крім того, об'єкти військової діяльності. Пам'ятаєте нашу армію у дві тисячі третьому році, Тузла, коли Росія була такий конфлікт на Керченській, да, затоці, вісімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят тисяч армії. Безперечно, хоча вже була, можливо, така конфліктна ситуація, але Путін, тоді лише був не Путін дев'яносто, він пішов у дві тисячному році, але то, да, дві тисячі, це був дві тисячі третій рік, якраз це був Путін, але він не посмів зробити якісь різкі рухи, тому що армія, Збройні сили, не хотілося ніяких мати контактів. Але це всі були екологічні питання. Тузла, потім екологічні проблеми, які пов'язані з Хотіславським кар'єром, якщо ви знаєте, це на кордоні з Білору-, з Білоруссю, Хотіславський кар'єр і Шацьке озеро, унікальне наше озеро, були під, під питанням існування. Потім Румунія, канал Бистрий, потім а, питання, зв'язані з, з степняками, з забрудненням величезним, трансграничним забрудненням. Екологічні протести також були на Житомирщині, коли були оті титанові, якщо ви знаєте, геологи повинні знати, титанове виробництво. І там були величезні ці, тобто народ уже був незадоволений. Крім того, об'єкти військової діяльності. Ви знаєте, коли природно-заповідний фонд території України на сьогодні, ну, скажімо, до війни, ще там всі я, це сім відсотків процентів, сім відсотків території України, це П З Ф, це наші унікальні, скажімо, оксамитові і драгоцінні території. А об'єкти військової діяльності – це підприємства, містечки, полігони, це п'ятнадцять процентів території України, тобто в два рази більше, це практично бедленди, забруднені, інтенсивно забруднені, з забрудненням нафтою і таке інше. Тобто питань, проблем накопичилось дійсно, дійсно.
Екологічної безпеки. Геологічна галузь стоїть не саме остання в ряду небезпеки. Давайте відверто казати. Тому що сьогоднішні виступаючі, коли говорили про ці кілометри, метри, які треба бурити і пройти, забувають іншу сторону, на мій погляд, <clears throat> незаслужено. Тому що навіть пан президент в своїй, в своїх формулі миру із десяти пунктів, яка була, восьмий пункт – це екоцид, протидія екоциду. А перший, другий – це енергетична безпека, це аграрна безпека. Тобто це все він пов'язав абсолютно логічно в один клубок. А ми з вами його роз'єднаємо. Я п'ятнадцять років був членом Д К З, експертом, тобто геологічну галузь, оцінки, екологічну безпеку по об'єктам, геологічним об'єктам я знаю чудово. І скажу вам, що більше забруднення, яке давала геологічна галузь в свій час, я навіть важко мені представити. От зовсім недавно ми об'їжджали об'єкти в Житомирській області, це катастрофа. З цими кар'єрами, з цими відвалами, які на сьогодні абсолютно безпорядочно знаходяться. І крім того, ну є ще більша небезпека, яка зберігає геологічна галузь була, яка принесла, і яка залишається і зараз як бомба повільної дії, це урановий спадок. Урановий спадок – це шахти, які на сьогодні теж, я думаю, в цьому будуть віднесені до критичної інфраструктури і будуть цікавити і американців. Это шахти, три шахти в основному я беру, це жовті води, які почали діяти Д М З, Дніпровський, Придніпровський хімічний завод, на якому зараз знаходиться шістдесят вісім тисяч мільйонів тонн небезпечних радіоактивних відходів. Скажу, от як сьогодні виступала пані із Національної академії наук, ми в двадцять третьому році, після того, як, після того, як була взірвана Каховська ГЕС, ми разом спільно з Інститутом геохімії, є такий пан Забулонов, зараз академік, ми проводили, піднімали безпілотник і оцінювали ситуацію по забрудненню. Там був радіометр, це було складно було зробити, тому що на цьому боці ми, на тому боці де лінія біля розмежування, і над нами літав оцей безпілотник, російський безпілотник, який Орлан десять, який оцінює, що ж вони тут роблять, що ж вони тут займаються чим. Так я вам скажу, виявилась радіація на дні Каховського водосховища, ну не, не всій території, там нельзя було добратись, но там, где оно было вільно, это кілька, там, может быть, квадратний кілометр, два.
Рівень радіації був вищий, хоча він був не такий значний, але він був вищий раз п'ять-шість, ніж на бортах самої території. Я думав, наскільки, откуда ж це походження? Чим викликана ця радіація? Я думав, що це чорнобильський слід, це цезій, стронцій. Але було, були дуже здивовані, коли була зроблена геохімія і визначено, що це торій і радій. Це довгоживучі елементи, торій двісті тридцять шість, двісті двадцять шість – це довгоживучі елементи. Звідки вони попали туди? Безперечно, це жовті води. З п'ятдесят другого року існує цей завод. Він вимиває з жахливим, я вам хочу сказати, виробництво абсолютно жахливому стані. Це проривна галузь, атомна енергетика, це проривна галузь, це проривне виробництво. І от в зв'язку з цими технологіями, які абсолютно застаріли, які на сьогодні, це навіть не вчорашній день, це сорокові, п'ятдесяті роки минулого століття. І це результат наслідків такої діяльності. І ще, тому що коли насипали оце п'ятдесят вісім мільйонів тонн відходів, абсолютно не було ніяких екранів зроблено. Практично дніпровське таке сховище, десять мільйонів тонн приблизно. Воно знаходиться від урізу Дніпра п'ятсот метрів. А з другого боку його обходить річка Коноплян, пінує от эту всю эти сховище, воно все тікає напряму в Дніпр. Тривалість життя в Кам'янському, в Кам'янському на тридцять відсотків менше, ніж по Україні. Тому що деякі території знаходяться якраз на територіях, на територіях, де засипані шламосховища, шламосховища. І тому, коли ми говоримо про геологічні галузі, говоримо сьогодні про нову угоду про з Сполученими Штатами, я думаю, що не можна забувати екологічну складову. Ми зараз якраз, пан Олег говорив відносно це проведення аукціонів. Но в аукціоні є теж екологічна складова. І ці параметри теж треба розробляти. Я думаю, що всім екологам повинні поучаствувати в цьому плані. Які екологічні параметри, що повинно бути. Тому що потрібно довести будь-яку територію до логічного завершення. Якщо це уранове, уранове чи радіаційне, значить це повинно бути, наприклад, зелена галявина, Є таке поняття. І ще, наприклад, як за кордоном, між іншим, проводились такі рекультивації територій. Тобто поняття видобування і рекультивації, реабілітації повинно бути йти разом, і воно повинно бути враховано в загальній ціні. От на сьогодні ми, я дуже дивуюсь, тут всі свої, наскільки геологічна галузь, яка, як ви знаєте, на сьогодні має оцінку по цим прогнозам, які готувалися, останні прогнози, останні оцінки, які готувались для підписання угоди, це чотирнадцять трильйонів доларів. чотирнадцять трильйонів доларів. Ми сидимо на золотому мішку, а чого ж ми тоді такі бідні? В чому ситуація в цьому плані? Це дуже, це дуже дивує на сьогодні те, що дуже багато на сьогодні, можливо, питання і в сплячих, в сплячих ліцензіях, так звані сплячі ліцензії. Наприклад, ліцензія отримана, там нічого не робиться. Можливо, треба зробити перелік весь, хто власників цих, цих ліцензій, і вибирати, і вирішати питання конкретно. Крім того, ви знаєте, що в дві тисячі вісімнадцятому році Німеччина закрила останню шахту. Закрила шахту по видобуванню вуглю. І вже зараз існує на Заході питання, яке стосується, називається постмайнінг шахт, шахтних містечок. Що це таке? Це те, що потребує, скажімо, спадок на все життя, подальше життя. Тому що потрібно відкачувати воду, сильно мінералізовану воду відкачувати, очищати її, те, чим абсолютно не займається геологічна галузь. Чому ще сорок мільйонів метрів кубічних на сьогодні витікає з, із е, Криворожського басейну? сорок. вісімдесят мільйонів витікало сильно мінералізованих вод з Донбасу. На сьогодні всі шахти практично все зруйновано. На сьогодні йде повністю перепад, переток солених мінералізованих вод. На сьогодні річка Сіверський Донець, це буде калюжа. Ми можемо так перевернути, якщо ми не будемо враховувати екологічну складову, в погоні за оцей видобуванням корисних копалин превратити всю Україну в таку територію. Вот так може бути закінчитися ця ситуація. Поэтому повинен бути баланс, як в формулі Зеленського. Воно повинно бути як екологічна складова, екоцид, тому що, в принципі, те, що, що робить Росія, це екоцид. На сьогодні збитки тільки по довкіллю до дев'яноста двох мільярдів. Це унікальні, унікальні території, природно-заповідний фонд, це вода, це землі. Тільки по Каховці візьміть.
На сьогодні там збитків тільки прямі було два мільярди доларів. Але ж не забувайте, що є поняття екосистемні послуги. І ми повинні з вами виходити із поняття, так як Європа, якщо ми орієнтуємося на Америку, Європу, оцінка екосистемних послуг. Тобто, якщо оцінити те, що дає та територія давала до взриву Каховської ГЕС, це приблизно в три рази більше, ніж вартість всього продукту, який виробляла Херсонська область. Значить, ми повинні обличчям повернутися до цієї справи. І тому питання розробка екологічних стандартів, проведення екологічного аудиту, обов'язково кожна територія повинна, а, і обов'язково технології. Між іншим, ми зараз по питанням з Інститутом геохімії займаємося, і зараз ми проводимо екологічний аудит на атом, на этих, на уранових об'єктах на території Схід Г З К. Там, звісно, ситуація складна, не буду зараз про неї розповідати, але повинні бути обов'язково проведені екологічні заходи. Повинно бути включено це в програму. Повинно бути, зараз говорили колеги відносно університету, відносно Львівської, там, Харківський інститут, там все. Але є нюанси, які стосуються дуже тонкого налаштування наук, майбутніх спеціалістів. Я маю в виду система підвищення кваліфікації, яка на сьогодні підвищення кваліфікації не на рівні університету, який дає загальні поняття і терміни, а на рівні інституцій, які опікуються Міністерством екології, наприклад, з Міністерства екології, або, наприклад, видобування, тобто геологічної галузі, повинні бути нормальні, дуже спеціалісти, які не за загальною схемою по визначенням поняття екологія по Геккелю, а повинно бути дуже тонкого налаштування. Тому ви бачите, скільки величезних питань задіяно в цих питаннях видобутку, корисних копалин, угоди. І я думаю, що якраз це наша задача об'єднатися спільно і вирішити, додати відповідні пропозиції, які б комплексно вирішували проблеми галузі. Дякую.